Добрий ранок, малята! Я вам пропоную пограти в ігри і потрапити в казкову пригоду. Малята, давайте пограємо в гру «Стежка». Я буду викладати стежку з геометричних фігур, а вам необхідно назвати їх колір та назву. Також визначити закономірність викладання. Ну що, починаємо? Уважно подивіться і скажіть, як називається ця фігура і якого вона кольору? Правильно, діти, це квадрат синього кольору. А це яка фігура? Так, правильно, це кружечок червоного кольору. Діти, а це яка фігура? Так, правильно, це трикутник жовтого кольору. Малята, а що це за фігура? Правильно, це овал зеленого кольору. Діти, а це яка фігура? Так, правильно, це знову квадрат синього кольору. Скажіть мені, а далі яку фігуру треба покласти? Так, діти, правильно, це круг червоного кольору. А далі знову яку фігуру треба покласти? Так, малята, правильно, це трикутничок жовтого кольору. А далі знову яку фігуру треба покласти? Молодці, малята, ви впоралися з цим завданням. Остання фігура у нас овал зеленого кольору. Малята, ми з вами потрапили в казку «Теремок». Подивіться уважно на нього, який він красивий. І пригадайте, скільки тваринок помістилося в теремку. Хто перший прийшов до теремка? Правильно, малята, першою прийшла мишка-скряботушка. А хто прийшов другий до теремка? Правильно, діти, це жабка-скрекотушка. А хто третім прийшов до теремка? Так, діти, це зайчик-побігайчик. А хто ж четвертим прийшов?
Так це ж лисичка-сестричка. А хто ж був п'ятим? Так, правильно, п'ятим був вовчик-братик. А яким за порядком прийшов ведмідь? Так, діти, а ведмідь був шостим. Малята, погляньте, скільки віконечок у нашому теремочку. Так, правильно, їх теж шість. Діти, перше віконечко для нашої мишки-скрекотушки. А як ви думаєте, а друге віконечко для кого? Правильно, діти, друге віконечко для нашої жабки-скрекотушки. А третє віконечко для кого? Так, діти, третє віконечко для нашого зайчика-побігайчика. А кому ж буде четверте віконечко? Правильно, малята, у четвертому віконечку живе лисичка-сестричка. А для кого ж буде п'яте віконечко? Так, діти, правильно, п'яте віконечко для вовчика-братика. Малята, а скільки всього звіряток помістилося у теремку? Правильно, всього п'ять звіряток. А ведмідь, коли вліз в теремок, що сталося? Правильно, теремок взяв та розвалився. Малята, скільки всього звіряток було у теремку? Правильно, діти, всього шість. До п'яти звіряток додали одного ведмедя і отримали число шість. У математиці є математичний знак, це цифра шість. Діти, давайте пограємо з вами в гру «Чарівні палички». Зараз я вам пропоную взяти шість рахункових паличок і викласти з них теремок, який ви бачите. Малята, а тепер, переставляючи лише дві палички, викладіть цифру шість, як у мене. Молодці! Ви зробили все правильно. Діти, а зараз ми з вами зробимо вправу паровоз. Погляньте уважно на ілюстрації і скажіть, скільки вагонів у потязі?
Правильно, малята, всього п'ять вагонів. Діти, а скільки всього стане вагонів, коли ми додамо іще один вагон? Так, малята, тоді їх стане шість. Тож як ми отримали число шість? Так, ми до п'яти вагонів додали іще один і вийшло всього шість вагонів. Давайте пограємо в гру «Полічи та покажи». Умови гри. Я показую картинки, ви рахуєте предмети і показуєте відповідну цифру. Уважно подивіться і скажіть, скільки всього ви бачите дзиг? Так, діти, правильно, всього дзиг п'ять. Порахуйте і скажіть, скільки всього помідор? Правильно, помідор всього шість. Діти, а скільки м'ячів ви бачите? Так, м'ячів всього два. Порахуйте, будь ласка, груші. Правильно, малята, груш всього чотири. Діти, а скільки ви бачите цуценяток? Так, діти, цуценяток всього троє. Малята, а скільки яблук ви бачите? Так, діти, яблуко одне. Діти, а скільки всього лимонів? Правильно, малята, лимонів всього шість. Діти, наше заняття підійшло до завершення. Що нового ми дізналися на занятті? Правильно, ми познайомилися із числом і цифрою шість. А як можна отримати число шість? Так, малята, до п'яти додати один і у нас вийде число шість. Молодці, малята! До побачення, до нових зустрічей!